Всім привіт, на каналі ZHEMYCH. Зараз я вам покажу одне порівняння в Сави з безплатної картки Banini за кубок. Перше, що вам хочу сказати, що є преимущество Сави, це те, що вона ікона, вона лінкує себе, лінкує інших. Е, преимущество Banini тим, що вона плюс-мінус така, як Sawa, да, вона себе не лінкує, але це халявна картка, яку можуть скрафтити всі. Тому, якщо ти хочеш Саву, спочатку пограй Banini, це перше, і друге, в мене є відео, чому не потрібно збирати Саву. Перед тим, як збирати, якщо ти подивишся це відео, подивишся те відео, і там дуже корисна інформація, як на мене. Я лично з цим стикнувся, з цими трудностями, але що зроблено, то вже зроблено. Якось так. Приємного перегляду. Тим сюди, дивіться нас, е, коли було Тоті, вийшла Тоті ікона на Саву і появився кубок, який всі зафармили вже, надіюсь, я лично зафармив ще вчора. Тут є така карточка Banini. Banini. От коли я побачив цю Banini, побачив її по статкам, я розчарувався в Саві, бо тому що Sawa стоїть лям фодера, фодер був максимально зараз дорогим, ну, я його за безплатно зібрав, да, лям фодера це дуже багато, але під час тоті він не падає. Це дуже було тяжко зібрати, я її зібрав. Але якщо ми зрівняємо її по статкам, то Sawa там на швидкість на три більше, передача на три більше, дріблінг на три більше, захист на вісім, фізика на вісім, захист, фізика це таке, окей. А всі основні статки Sawa трошки, на трошки краще. На трошки краще. Навіть ті два плейстайли, які є в Саві, ну, як, така, як на мене, вони не, не є прям вау-ефектом, якщо, якщо ми порівнюємо з Banini. Тому, хто не зібрав Саву і побачив це відео, пацани, спочатку давайте в кубку фарманіть Banini, а потім пограйте нею. І якщо вдруг що, то тоді вже можете зібрати Sawa. Sawa ікона, Sawa це лінк і так далі. Но смисл переплачувати фодером, який зараз на ціну золота. Як на мене, це тупо бюджетна картка, нічим не хуже від Сави. По плейстайлам дивимося по зірочкам, до речі, давайте по зірочкам чотири плюс чотири, що там, що там рост метр шістдесят три в Banini, метр шістдесят п'ять в Саві. Ідентичні модельки, пацани. Sawa, Sawa ЦАП ЦП, Banini ЛФА ЦП. Давайте пройдемося по, по плейстайлам. Дивіться, в нас в Сави є пас розріз обичний, є довгий пас, є перший дотик, є оця штука, коли ти під пресингом держиш м'яч адекватно, золота. Золота батареєчка є. Та йопте. Золота батареєчка є і є ракетка, да? А що в нас є в Banini? Banini є фінесик. Banini є стандарти, непогані стандарти, це дуже, дуже добре. Є сильний пас, окей, це хрень. Е, пас розріз золотий, це прикольно. В неї є рапід, вона ускоряється. Тобто, та і скороход, це і рапід, це плюс-мінус одно і те же.
Е, Далі це красиві паси, це херня. Перший дотик так само є, то є. Тут немає, звісно, недоступності, але ну і фіг з нею. Зато тут є тривела замість батарейки. Тут є тривела замість батарейки. Так що, пацани, зараз ми ще перейдемо на Футбін, подивимося, що до чого. Як там це буде виглядати, але в кого є Sawa, нікого немає Сави і хоче Саву, спочатку попробуйте Banini. Я розумію, що її треба лінкувати, але якщо у вас є можливість її залінкувати, то пробуйте, пробуйте, пробуйте. Зараз переходимо на Futbin. Прийшли ми на сайт Futbin, от наша Sawa, от наша Banini халявна. І якщо брати, е, брати суть в тому, що Banini халявна, це дуже офігенна карточка. По Total Stats ми бачимо, що на двадцять п'ять програє, по Total In-Game Stats ми бачимо, програє майже на сотню. Да, це Banini, це дефолтна картка, це картка, яка безплатна. Sawa стоїть лям фодера. Лям фодера, фодер, який зараз дорогий і тому подібне. І його дуже важко, як то кажуть, виловити. Завтра все закінчиться, це мероприятие Тоті, і вже будемо шукати фодерок. Но, ще раз, моя, моя думка така. Якщо ви ще не, не встигли зібрати Саву, або не починаєте її ще не почали збирати, грайте, попробуйте пограти в Banini. Якщо воно вам зайде, то нема смислу купляти Саву, збирати Саву і тратити на неї фодер, зберіть якусь іншу картку. Якось так, я думаю, це відео буде максимально цікавим, максимально полезним для тих глядачів, які це подивилися. Тому ставте лайки, пишіть в коментах, як ви думаєте. Як ви думаєте, чи ви згодні з моєю думкою, чи не згодні. Якщо, якщо вам все сподобалося, то можете зробити якийсь репост, кинути другу, там, який хоче аналогічну Саву прокачати і думає, думає, качати Саву чи не качати Саву. Да, Sawa ікона, ще раз повторюсь, ікона, яка має, яка лічить інших, і її треба лінчити. Лічить себе і, і других, але, блін, лям фодера, який фодер зараз на, на ціну золота. А це просто обична Banini за нуль копійок. Якось так. Всіх обняв, подняв.